Мої вітання, шановні підписники та гості! Ви на каналі про погоду. І сьогодні ми розповімо, яка погода на нас чекає на свято Вербну неділю. Тож сідайте позручніше, заваріть смачної кави або духмяного чаю і приємного вам перегляду. В першу чергу, незважаючи на погодні умови, ми бажаємо, щоб у вас і вашій сім'ї було тепло і затишно, щоб всі негаразди обходили стороною, та миру вам і вашій сім'ї. Тож, за інформацією синоптиків, вербна неділя, яка припадає на 13 квітня, відзначиться помірно теплою погодою та мінливою хмарністю. У більшості регіонів країни вдень температура коливатиметься в межах від плюс 10 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 6. Вітер очікується північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів за секунду, що створює легке відчуття прохолоди, але не затьмарює загальну позитивну атмосферу свята. А далі більш детально по регіонам нашої країни. Розпочнемо з північних областей. У Київській, Житомирській, Чернігівській та Сумській областях хмарно з проясненнями та без опадів. Температура протягом дня прогріється до показників плюс 10, плюс 13 градусів. Та вночі можливі невеликі морози близько 0, мінус 2 градусів. В столиці протягом дня небо переважно чисте, але з мінливою хмарністю, що робить цей день чудовим для відвідування церкви та прогулянки у міських парках. Температура повітря в Києві близько плюс 13 градусів. Західна Україна. У Волинській, Рівненській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Львівській, Чернівецькій та Закарпатській областях цього дня очікується найтепліша погода. Небо буде переважно хмарним з проясненнями та без опадів. Температура протягом дня прогріється до рівня плюс 14, плюс 17 градусів. Та вночі опуститься до позначок плюс 3, плюс 5. Вітер незначних змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Південь України. У Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та на Кримському півострові очікується хмарна з проясненнями та без опадів погода. Денна температура коливатиметься на рівні плюс 10, плюс 13 градусів та місцями може сягати плюс 15. А нічні значення ще доволі прохолодні, на рівні 0, плюс 3 градуси. В загальному протягом дня температура буде доволі сприятливою для прогулянок у парках та на узбережжі моря. Вітер незначний, переважно південно-західний 3-8 метрів за секунду. Центральна Україна. У Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях прогнозують хмарну з проясненням погоду та без опадів. Денна температура коливатиметься в межах плюс 10, плюс 12 градусів. Та вночі можливі заморозки від 0 до мінус 2.
Вітер незначний, переважно південно-західний 3,8 метрів за секунду. Мінлива хмарність та відсутність опадів зроблять цей день сприятливим для родинних зустрічей та святкових гулянь. Схід України. В Харківській, Донецькій та Луганській областях очікується переважно хмарна погода з проясненнями. Опади протягом дня не очікуються. Температурні показники також будуть достатньо приємні та покажуть плюс 11, плюс 15 градусів. Вночі на Харківщині заморозки до мінус 2. На Луганщині та Донеччині від плюс 1 до плюс 4 градусів. Вітер майже непомітний, південно-західний 3,5 метрів за секунду. Тож вербна неділя 2025 року обіцяє бути справді святковим днем не лише завдяки духовному піднесенню, а й завдяки сприятливим погодним умовам по всій Україні. Легка мінлива хмарність, комфортні температури та м'який північно-західний вітер створять атмосферу, яка надихатиме на традиційні обряди та зустрічі з близькими. А на сьогодні все. Дякую вам, дорогі глядачі, за перегляд. Бажаємо вам гарного настрою та світлих свят!